І будемо з вами сьогодні говорити на таку дуже поширену тему через гріх, який згрішили наші прабатьки Адам і Єва. І ми, люди, нічим не змінилися аж до цього часу. Ми є спокушувані все тим самим, нашим тілом, багатством, владою. І насамперед сьогодні ми будемо говорити про гріх гордині, про гординю. Якщо ми відкриємо Святе Письмо, то ми побачимо, що є дуже різні форми гордині. І коли ми звернемося до Святого Письма, то знаємо, що гординя проявляється перше, як у Святому Письмі, наприклад, як пихатий претендує на почесті. Людина пихата, яка претендує на почесті. Такі люди люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах. Ми хочемо, щоб нас почитали. Дівчатка, вже виясніть там, що? Сідай, ця. Сідай, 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 там є місце. Ну, добре. Ну, тут вже все, вже не сидіть. Ці люди люблять перші місця на бенкетах. Тобто людина хоче, щоб її почитали, щоб її, не дай Боже, не принизили, щоб там не сказали якесь погане слово. Тобто хоче для себе дуже багато уваги. І такі люди, такі гордяки, вони дуже сильно тримаються форми, але в той момент забувають про зміст. Пан Іван. Та що це таке, люди?
Не хочуть чути про гординю.
Люди горді тримаються форми, так, все має бути так, ладно, так, там. Але в серці можуть навіть от тою своєю такою заскорузлістю можуть навіть руйнувати інших людей через це. Розумієте? Через таку, як сказати, таку тугошиїсть. Тобто знає людина одне і так має бути, як вона сказала, і до побачення. Друге, коли ми скажемо, це є мріють про самозвеличення навіть у духовних питаннях.
В посланні до римлян сказано: між собою будьте одної думки, про високе не мудруйте, радше до покірного схиляйтеся, не будьте зарозумілі на себе. Дуже багато є людей, які в своєму духовному житті самі себе провадять по життю. Вони знають, як себе формувати. Такі люди люблять бути самі, самі молитися. Я от стану сам, я гарно помолюся, а то прийду, там всі мене відволікають, там ще там щось хтось йому заважає, там хтось не так співає. Другі кажуть, що нащо мені йти до сповіді, я стану перед Богом, я йому все йому скажу сам на сам, і все, нащо то попридумували всяке, ще щось. Тобто це є вияв гордині, коли людина костеніє в своїй тій зарозумілості. От вона бачить в своєму світі то своє духовне життя, і хто їй говорить щось збоку, вона не чує цього, на жаль, навіть коли люди їй говорять. І людина горда, вона завжди схильна до того, що вона мусить панувати над кимось, заставляти когось щось робити, міняти когось. Постійно людина горда, вона постійно свариться, в неї немає миру, вона постійно перебуває в сварках, бо тільки щось не то, і вона починає зразу свою правоту. Наступне, і це ми всі знаємо, тут навіть пояснювати не треба. Заздрість. Заздрість іншим – це є своєрідний вияв гордині. Коли я бачу, ага, то він має отаке, а я що не такий самий, що рук не маю, ніг не маю, і я хочу таке мати. О, то вона така талановита, вона там, то і я так хочу. І оці такі, знаєте, таке змагання нездорове, нездорове змагання, змагання із заздрощів. І це приводить до того, що ми пожадаємо. Бо ми заздримо, одна людина щось там має, чи навіть, а часто заздримо духовним дарам. Ну то як то він? То що то він служить даром зцілення, а я взагалі так не можу. Це, або ще якісь такі речі, або як він таке може робити, то можуть тільки духовні особи. Тобто такі речі, коли людина робить якусь установку, бо це є її думка, це є її бачення.
Заздрість. Наступне. Зухвалий з зарозумілим поглядом. Коли ми прочитаємо у приповідках, то сказано: нахаба, чванько, таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Є дуже багато людей у світі, які мають багатство і поводяться з іншими людьми, так, знаєте, як ставляться до них як до рабів, як до нижчих від себе. І вони є зарозумілі, і вони є нахабні, по-нашому ми кажемо наглі такі, знаєте, там преться завжди вперед, все має, він має їхати перший, він має то, він все, тобто такі різні речі, і часто ми навіть, та людина може навіть цього не помічає в своєму житті. Це вже є спосіб життя. І цей нашийник гордині, він же такий великий в тої людини, що вона навіть не може собі уявити, що хтось є рівний з нею, така сама людина, як він чи вона. Ми бачимо, що зараз робиться в нас в країні через когорту таких людей, які собі подумали, що вони вже є боги, а всі інші є раби, що всі інші ніхто. Наступне. Пихатий багатій, що чваниться своєю розкішшю. Ну, це зрозуміло. Люди, які мають дуже багато, накопичують багатство, і це є їхньою метою, вони стараються побудувати найбільший будинок, вони стараються купити найкращу машину, і це все. І цим хваляться потім перед іншими людьми, що можуть те, можуть те, можуть інше. Наступне. Гордий лицемір із розбещеним серцем, що робить все на показ. Знову ж таки, ми вже говорили про те, що є люди, які навіть роблять дуже великі милостині, жертви приносять. Тобто на благодійність дають дуже великі гроші. Але роблять це тільки для того, щоб підвищити свій імідж, щоб інші люди казали, от такий молодець, перерахував гроші на сиротинець. Тобто роблять це на показ. Не тихенько, людина, яка робить милостиню, вона тихенько прийшла, дала гроші, і каже, щоб ніхто не знав і ніхто не чув. А людина горда, вона хоче, щоб про неї сказали, а навіть в церкві виголосили, що той-то, той-то, стільки-то, стільки-то пожертвував. І, звичайно, коли ми приходимо до цього моменту, що фарисей, котрий покладається на свою уявну праведність і зневажає інших. Пам'ятаємо, як фарисей молився.
Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Давайте задумаємось, чи не є в нашому житті часом так, коли ми приходимо додому, а вдома чоловік алкоголік. І ми собі так молимося, та я така праведна, я і до церкви ходжу і молюся, ну а він останній грішник. Часто в нашому житті ця така наша уявна праведність, що вона нам дуже заважає, бо це є наша гординя. Коли ми хочемо змінити людину в один момент. От ми, наприклад, пізнали Бога, вже є з Богом, і тоді ми вже хочемо, щоб всі вже зразу мінялися біля нас, тобто у кожної людини є свій план той спасіння. І ми не маємо це нав'язувати. Людина горда не може прийняти Божої благодаті, каже Господь. Бо Божа благодать ніколи не маліє. Але людина горда не може прийняти Божої благодаті і не може увірувати до кінця. Чому? Тому що головним у цьому грісі, такою природою цього гріха гордині є те, що людина почувається себе незалежною ні від кого. Вона не хоче бути залежною ні перед ким. Вона вважає, що вона може все сама вирішити в своєму житті. І що їй більше ніхто не потрібний. І ці люди уподібнюють себе до Бога, тобто стають самими царьками в своєму житті. І така людина не може прийняти ту благодать Божу тому, що сама все тримає в своїх руках, що сама всім керує і не довіряє Богові до кінця. І ніби й молиться, і прагне все, але тільки якась ситуація, і вона сама хоче це вирішити. І сама пропонує ці шляхи вирішення. І як я вже казала, що людина горда, там, де є горда людина, там завжди є люди слабкі, які починають підчинятися тим людям, і вона завжди диктує свої права. Згадаймо той момент, коли єгиптяни, Єрусалим був, євреї були під цією навалою єгиптян в цій неволі, і як вони знущалися над ними, тобто як вони їх принижували, як ця їхня така гординя була над ними, але вони не знали одного, що принижуючи цей вибраний ізраїльський народ, Посягнули на самого Бога, тобто вони нахабно ставилися, насміхалися над цією єврейською вірою, тобто над самим живим Богом. І Господь показує свою силу, ми знаємо. Бог гордим противиться. І в цей момент Господь показує свою силу і виводить цей ізраїльський народ і показує ту свою перемогу над тою людською гординею, яка збудована ні на чому, тому що людина є тільки порох землі. Ще одним таким колективним виявом гордині, пам'ятаємо, що Старий Завіт було те, коли будували Вавилонську вежу. Люди, які зібралися, всі хотіли побудувати цю Вавилонську вежу аж до неба, щоб прославитися, щоб всі побачили, який вони могутній народ, що вони можуть зробити. Це все було зроблено. І що сталося? І Господь ці плани їхні руйнує, тому що гордому Бог противиться. І одне єдине, коли ми говоримо про цей такий гріх гордині, то як же подолати це в нашому житті? Хто це зробив? І так як цей гріх через Адама і Єву ввійшов у життя людей, і багато людей згрішили ним, то так само цей гріх є подоланий насамперед покорою. Покорою. І першою, хто виявила таку покору, це була Марія. Марія і її син Ісус. Ісус, який прийшов сюди на світ як агнець, як ягнятко на заріз, хоча він був цар слави. Ісус, який принизився, він народився в яслах. Люди, а особливо первосвященники, книжники, фарисеї, не могли прийняти Ісуса, Месію, тому що цей нашийник гордині не дозволяв їм, бо в їхній уяві він мав прийти як цар ізраїльський. А тут народжується дитинка в яслах. І тільки бідні, покірні люди прийняли його. Так само Марія, яка сказала так Господеві, маленька дівчинка, скажімо так, молоденька дівчинка, яка сказала так, хоча в неї були свої плани щодо свого життя, вона хотіла посвятитися Богові і бути дівицею. І тут вона чує ці пророчі слова, що ти народиш сина.
Це вже не сходилося з її планами, але вона впокорилася, вона сказала Господеві так. Те, що нам дуже заважає, тому що теоретично ми розуміємо, і ми кажемо, хай буде воля Божа, хай буде так, як Господь хоче в своєму житті. Теоретично ми це розуміємо, але на практиці ця гординя не дозволяє нам довіритись до кінця Богові у будь-якій проблемі, не дозволяє впокоритись в тому чи іншому моменті нашого життя. Хоча, можливо, ми вважаємо, що можна зробити по-іншому, чи якесь інше вирішення питання. Гординя не дозволяє людині бути в спільноті. Тому що ми кажемо, ви вже прослухали дуже багато курсів, ми знаємо, що тільки в спільноті людина може формуватися, тому що ми притираємося як камінчики. Людина горда не може бути в спільноті. Ну так, що то вони мені там кажуть? Я собі знаю своє. Що то? Я не можу з ними молитися спільно, бо я хочу інакше молитися. Бо мені треба так, а мені треба так. І ця гординя, вона ніколи не приймає якихось підказок, якихось, часом і повчань, якщо потрібно. Людина горда противиться. Я знаю одну людину, він дуже побожна людина, але за все своє життя він не був ні в одній спільноті. Він завжди на прощі ходить сам, молиться тільки сам, стоїть дуже далеко тільки сам, ні з ким він не вступає ні в які якісь такі спілкування, ні в що не цей. Тобто, і цій людині є дуже тяжко дійти до святості, бо він сам себе формує свою ту праведність, сам себе, як може людина сама себе шліфувати? Вона живе і сама царює в своєму тому духовному житті і взагалі в житті. І так ми ніколи не зможемо подолати гординю. Тільки покорою, тільки Ісус Христос показав приклад через Марію, і Він прийшов, як ми можемо в спільноті спільно подолувати оцей гріх. Через покору, через покорення, через навіть, можливо, щось ми не розуміємо, або не знаємо зараз, не приймаємо, але просимо Господа, щоб Бог нам показав, відкрив. І через це впокорення Господь поглиблює нашу віру. Бог дає нам благодать до спасіння, благодать, ту силу, ласку Духа Святого.
І ми маємо знати, одним, чим ми маємо гордитися, тобто хвалитися в нашому житті, це є гідністю, що ми є Божі діти, що ми є наслідники Царства Божого, що Ісус Христос є той, хто за нас помер і хоче кожну душу врятувати. Амінь.